Колеги, ми минулого разу збиралися. В принципі, ми все, все те, що було потрібно, ми е, тоді обговорили, але взяли ще паузу, тому що дехто раніше, дехто пізніше ознайомився з документами. У нас е, і е, дали можливість робочій групі опрацювати е, ті пропозиції, які надійшли тоді. Надійшли вони були від двох людей, це е, Анна Вікторівна Старостенко і Алініч, якщо я не помиляюсь, да? Від Оленича. Значить, е, значить, Марина Петровна, ти їх розглянула, да? Наскільки я розумію, ці питання, то, що давала Анна Вікторовна, і погодила.
Ну, з коригуваннями, так, але
Це, це стосується, це стосується
Е, ні, там культурних е, закладів, е, безбар'єрки і
підвищення безпеки та якості життя мешканців міста Києва, да?
так, так, соціально, соціально.
У нас е, дві позиції е, є. Ми або їх, або їх підтримуємо, або не підтримуємо, але разом враховуючи те, що якщо робочі групи на своїх засіданнях відповідним чином опрацювали їх, то я, чесно кажучи, не бачу там ніяких питань в частині дискусії. Якщо Марина Петровна підтримує їх, значить я не бачу проблем. І у нас були пози... пропозиції Оленича, вони стосувалися чого? А, він просто підтвердив те, те, те що він давав. Е, тому є пропозиція підтримати пропозицію Старостенка Ганни Вікторівни стосовно визначення стратегічної цілі два підвищення комфорту життя мешканців міста Києва як стратегічні цілі один та викладення її в новій редакції. Це підвищення безпеки та якості життя мешканців міста Києва. Ну, ми тоді говорили на рахунок безпеки, от тут вже це слово відповідним чином просто, відповідним чином і прозвучало. І з метою формування дієвої політики з питань створення безбар'єрного середовища в місті та розуміння подальших шляхів перетворення Києва у безбар'єрне місто у будь-якій якої категорії населення, спочатку необхідно мати повну картину стану його доступності. Необхідно зрозуміти, де і яким чином треба змінити та фізичне, як фізичне оточення, так і публічний сервіс, щоб вони стали доступними. Тому пропоную першочергово здійснити оцінку усіх громадських просторів, вулиць, доріг, площ, кварталів, прибудинкових територій та всього іншого, а також публічних сервісів на предмет їх безбар'єрності та доступності. У напрямку два шість публічний простір, завдання один п'ять та один шість – це на в розвиток цього, що пропонувала Старостенко. Публічний простір завданнями один п'ять і один шість стосовно створення геоінформаційної системи моніторингу стану благоустрою міста та посилення контролю за станом фізичної безбар'єрності публічного простору замінити завданнями, завданням, вірніше, оцінка громадських просторів і публічних сервісів на предмет їх безбар'єрності та доступності для всіх соціальних груп населення, незалежно від віку, статі, стану здоров'я, майнового стану та місця проживання. Це всі пропозиції, які наступили, це те, що Старостенко і підтверджено було Оленичем. Якщо є, якщо інших пропозицій немає, пропоную за ці позиції проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Дякую, рішення прийнято. По суті, що ми? Ми схвалили... Е...
Готуємо проект рішення, виносимо на сесію.
Ні-ні-ні-ні, це ще поки, це, це, це ще скоро. Значить, ми погодили, е, зараз Департамент економіки, інвестицій спільно з інститутом е, готують проект змін. Це проект рішення, він має пройти громадське обговорення, а вже після того він буде винесений на е, сесію Київської міської ради. У нас, е, так, підготувати проект змін до першого нуль дев'ятого, провести громадське слухання обговорення проекту змін до стратегії до першого одинадцятого двадцять четвертого року. Так, експертним групам підготувати пропозиції щодо заходів, спрямованих на реалізацію завдань актуалізації стратегії розвитку міста Києва двадцять п'ятого року з продовженням дії до двадцять сьомого, здійснити відбір технічних завдань на проекти регіонального розвитку з наданих суб'єктами регіонального розвитку та забезпечити подання президії робочої групи пропозицій щодо їх включення-виключення до проекту плану заходів. Вже ми тут, ще крім самої стратегії, є план заходів. Це до першого десятого двадцять четвертого року. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Дякую, рішення прийнято. На тому, в принципі, у нас порядок денний вичерпаний. Ми, ще раз повторюся, ми минулий раз, там півтора години, ми все обговорювали покроково, було дві пропозиції, от ми їх на сьогоднішній день доуточнили.